Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Просто невероятно.
А я от у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу.
Велике дякую.
Сидів до последнього, ну вообще не ожидав.
Не вірив, що виграєш, да? Ось такий айфон ти виграв, зараз показую. Від проєкту Контент Хата ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart T V.
Ой, та ви що?
Опа.
Боже, боже, я
Ви знаєте, ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в Контент Хаті?
Конечно, дивлюся онлайн-ефір.
Ви виграли iPad.
Да, да.
Ми вас вітаємо.
Боже, я не вірю прям вообще. Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це, напевне, якісь, ну, нерозумно, напевне, домовилися.
Лохотрон.
Ну, це ні, а блін, я вообще не можу просто.
Блін, наскільки люди не вірять, да? О, алло, Олена, вітаю.
Вони на ефірі.
Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви, ви що, на ефірі там?
Неочікувано.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій Іванчук, це вам від Контент Хати, це, це не тільки я, це В'ячеслав, і Андрій, вся наша команда, це всі загалом, просто так, чуть-чуть для пафосу. Які враження, які відчуття?
Та це просто неймовірно, я просто навіть не очікував.
Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас, а що ж жінка ще там, ще більше рада, ніж ви.
Та, це просто я не знаю.
Ну, я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький у вас буде iPad. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати.
Боже, мені дуже приємно.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
Але трошки прогрес у мене, я проходжу.
Ви виграли Apple AirPods. Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі.
Круті подаруночки.
Оце все. Apple Watch, айпади, е, айфони. І це постійно відбувається. І просто вам показую, що у нас робиться.
Велос. Сергій,
Мара, вітаю, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день, <laughs> дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Ви дуже щасливі, так?
Я ніколи в житті нічого не виграла. Це перший раз я виграла.
Не... Все, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую, дякую.
<laughs> Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch. Ви виграли Apple Watch.
Ой, приємно.
Алло.
Я вас вітаю, ви виграли фен Dyson в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad?
Та ладно.
Володимир, я вас вітаю, ви виграли телевізор чотири ка з лед підсвіткою сорок три дюйма.
Ніфіга собі. Маслів. Я вам дуже вдячний.
Марія, я, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPhone?
Так, я дивлюся.
І які емоції, які враження?
Дуже задоволена. Я, якщо чесно, то я не очікувала.
Не думали, що не, не пали- А коли щось так вигравали?
Е, ні, це перший раз.
чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається, що у нас ці подарунки виграли ті люди, яким, я думаю, вони реально потрібні.
Ви що? Дійсно, да. Ми хочемо Усику грошей скинути. Алло, Андрій, я вас вітаю, ви виграли тисячу гривень.
Я дуже радий цього.
Доброї ночі, я вас чую.
Фух, ми до вас добрались, я вам хочу т- дві тисячі гривень дати.
Я згодна, тільки я хочу потратити на бронь і участвувати.
Согласен.
Ви мене чуєте?
Отак. Іван, я вас вітаю, це Сергій Іванчук, ви виграли три тисячі гривень.